Відпочинок для одних, робота для інших. Хоча літо добігає свого кінця, все ж сезон відпусток триває, а разом з тим і активізуються квартирні крадії. Залишаючи своє житло без нагляду, потрібно себе максимально убезпечити. Правоохоронці розповідають, квартирні злодії не стоять на місці, а постійно вдосконалюються. Так, попри звичні методи спостереження за своїми жертвами, у них з'явились нові. Крадії почали ставити мітки на дверях квартир і у такий спосіб моніторять, чи є власники дома.
Ставлять зверху на двері сірник або сірникову коробку. Коли, до прикладу, власник заходить ввечері після роботи, значить, тоді вже видно, чи сірник є на місці, потім моніториться відповідно. Якщо сірник на місці, значить, в квартирі відповідно в цей час нікого немає. Або якщо немає, то відповідно хтось зайшов і він впав. Також один із методів є моніторинг лічильника електрообладнання, де за допомогою якого видно кількість відпрацьованих кіловатів енергії, і по цьому також видно, чи в квартирі хтось перебуває.
Звичайно, найкращий спосіб захисту від квартирних крадіжок – це встановлення сигналізації. Проте про свою безпеку потрібно подбати і самому. Так, перший крок – встановлення броньованих дверей з відповідним ступенем захисту, адже в квартирних крадіїв є багато пристроїв, щоб безшумно відкрити звичайні двері, а також слідкувати за підозрілими людьми, про яких одразу повідомляти правоохоронців.
Моніторинг відбувається відповідно в денний час. І тому десь бажано в денний час, якщо злодії ходять, завжди прикриваються, використовують одяг спеціальний маскувальний, ну, вдівають кепку, капюшон, що десь унеможливило їх ідентифікувати так, як за якимись конкретними зовнішніми ознаками. Тому десь до таких осіб бажано також проявляти пильність, цікавитися, хто вони, що вони, чому вони заходять, хто їм треба.
А їдучи на відпочинок чи у відрядження, по можливості попросіть друзів чи сусідів подбати про ваше житло на час вашої відсутності.